Тернопільські поліцейські також активно долучаються до заходів, які проводяться в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Так, до Тернопільського районного управління поліції звернулося більше 2,5 тисяч громадян про факти вчинення домашнього насильства. За всіма цими фактами працівниками поліції, мобільною бригадою, дільничними офіцерами поліції проводилися перевірки і до кривдників вжито відповідних заходів впливу. Діти, вони бачать цю нездорову атмосферу, вони унаслідують такі приклади поведінки, і що може призвести в майбутньому до успадкування такої лінії поведінки, враховуючи фактори вчинення домашнього насильства.
У нас працює денний центр перебування, де постраждалі особи від домашнього насильства можуть звернутися за допомогою і можуть отримати там безкоштовну правову консультацію, безкоштовну медичну консультацію, а також послуги психолога, який проводить різні інформаційно-роз'яснювальні, профілактичні, а також корекційні заняття як з постраждалими особами, також і з кривдниками.
Звісно, потрібно проводити такі заходи, щоб молодь дізнавалася, старше населення, діти. Це дуже важливо, тому що люди бояться говорити про себе, бояться говорити про свої проблеми. Але це актуально, це потрібно, і завдяки таким організаціям, які зараз тут, вони нам допомагають, і ми якби поширюємо цю інформацію.